В цьому відео я розкажу, як створювати правильно клан і як розкрутити його, навіть не знаючи нічого людині в Brawl Stars. А в кінці відео я вам покажу, як зробити цвітний колір в описанні клану або в його назві. Перше — це назва клану. Без назви клан не може існувати, тому що, щоб його створити, потрібно вибрати гарну та лаконічну назву. Це може бути унікальна назва, так і скопійована з якогось іншого клану. Але краще всього робити унікальну свою назву. Також вона має бути запам'ятовувальною, щоб люди могли запам'ятати її та вступити в ваш клан, просити друзів та інших людей. Це опис клану. Додайте емодзі, стиль, мотивацію, щоб люди могли вступити в ваш клан з радістю. Потрібно зробити цвітний шифр, додати до нього емодзі, розділові знаки, великі та маленькі букви, тире та інші всякі позначення. Потрібно зробити якусь ціль, щоб люди бачили, чому вступати в ваш клан. Третє – це умови вступу. Це є кубки або який ви поставили клан. Потрібно ставити сімейний для того, щоб могли зайти і малі діти, і дорослі. Бо деякі люди на початку гри в Brawl Stars поставили малий вік, тому якщо ви не поставите клан сімейний, вони просто не зможуть зайти в ваш клан. І дуже буде мало людей для того, щоб ваш клан розвивався. Четверте – це активність у клані. Проводьте клубні ліги, робіть пости в чаті клубу. Не виходьте на багато з гри, тому що люди можуть подумати, що ви вийшли назавжди з Brawl Stars і не будуть заходити в ваш клан, та вийдуть ті, хто вже зайшов. Клубні ліги – це коли ти розігруєш, наприклад, віце-президента, хто виграє, його отримає. Або також можна розігрувати ветерана, тому що віце-президент – це велика должність, і її давати можна тільки тим людям, яким ви гарно довіряєте. Тим, яким ви не довіряєте, краще не видавайте віце-президента, тому що вони можуть покікати ваш клан. П'яте – це реклама клану. Реклама клану може бути будь-якою, наприклад, Telegram, або YouTube, або Instagram. В Ютубі ви можете купити як і в інших людей рекламу, так і робити свою. Свою рекламу можна зробити тоді, коли ви розкачали свій канал і можете це собі дозволити, і люди будуть до вас заходити в клан. Обов'язково в клані ставте, що у вас є канал. Пишіть, як дізнатися про ваш канал і знайти його. В Телеграмі залишайте свій нік або номер, щоб люди змогли зайти та зв'язатися з главою клану.
Також, які ігроки довго не заходять, їх можна кікати. Кікайте тільки тих ігроків, які не зайшли більше трьох або чотирьох днів, тому що вони, скоріше всього, вийшли з Brawl Stars. Я б вам порадив давати должності своїм друзям або тим, хто може вам допомогти з цього, з цим кланом. Наприклад, у вас є гарний друг, який може вам допомогти з кланом, в нього є час грати в Brawl Stars. Давайте йому віце-президента, і він буде кікати останню людину, коли зайде нова. І так ваш клан буде рости, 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 коли не набере мільйон або два. Кікайте останню людину тільки тоді, коли зайде новий. І завжди тримайте количество максимальних кубків для вступу в клану трошки вище, чим остання людина в клані. Тому що так ви зможете гарно прокачати свій клан за невеликий період часу. Та дякую за перегляд. Якщо у вас немає зараз клану, то ви можете вступити в мій. Я його якраз прокачую. Я зробив все те, що казав в цьому відео, і вже за пару днів набрав сімсот тисяч кубків в клані. Вступити в нього можна від двадцяти тисяч по ку ар коду або по ссылці, яку я залишу в описі під цим відео внизу. І в кінці я вам казав, що розповім про те, як зробити цвітний текст в клані, в його назві або в його описі. Для цього берете оці коди та замість слова червоний або синій вставляєте той текст, який ви хочете, щоб змінив колір, і воно буде міняти колір.
Купаем, ребята, мы купаем. Я.